За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», Кремль може готувати теракти 9 травня у різних регіонах Росії. Їх метою стане звинувачення України у злочинах та її дискредитація в очах Заходу. Докладніше про те, що на це вказує і які російські регіони можуть потрапити під удар власних спецслужб, далі підписуйтесь на наш канал. За даними, отриманими від HUMINT джерел у Росії, ФСБ вже отримала вказівки на досить високому рівні щодо організації показових терактів у декількох регіонах РФ під час парадів 9 травня. Звісно, йдеться не про Москву. На захист столиці цього дня будуть кинуті всі сили, адже на Червоній площі буде присутня уся політична верхівка РФ та її посіпаки з числа лідерів інших країн. Своєю чергою регіони залишаться не лише без прикриття від можливих атак, а й можуть стати розмінною монетою для створення вигідного Путіну інформаційного приводу, зокрема для проведення терактів, у яких потім обов'язково знайдуть український слід, розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші віддалені області. Як зазначили в Інформнапалмі, мета цих операцій – зірвати так звані мирні переговори на чолі зі США і мобілізувати ще більше росіян проти України. За даними джерел, спочатку Кремлем нібито розглядалась можливість таких дій у самій Москві, але згодом було ухвалено рішення не ризикувати, адже ситуація може вийти з-під контролю. Зазначимо, що російська влада вже неодноразово використовувала теракти, аби закрутити гайки в країні і досягти своїх політичних цілей. На кількість жертв при цьому ніхто не зважав. Зокрема, вже за місяць після приходу до влади Владіміра Путіна російськими містами прокотилася серія терактів. У Буйнакську у Дагестані та Волгодонську Ростовської області підірвали вантажівки з вибухівкою. У Москві вибухи пролунали у багатоквартирних будинках на вулиці Гур'янова та на Каширському шосе. Загалом тоді загинули 307 людей, ще понад 1700 постраждали. За офіційною версією, теракти нібито організували кавказькі бойовики. Однак, за найпоширенішою версією, їх здійснили російські спецслужби. Таким чином, Путін забезпечив собі перемогу на виборах та зміг виправдати вторгнення у Чечню. У 2002 році у Московському будинку культури під час мюзиклу «Норд-Ост» терористи захопили майже 1000 заручників. Спецслужби 3 дні вели переговори, а потім за наказом Путіна почали штурм із застосуванням газу, що присипляє. Тоді, за підрахунками громадської організації «Нордост», через отруєння газом і невчасно надану медичну допомогу загинули 174 людини. Ще понад 700 осіб були поранені. Уже за рік, у 2003-му, внаслідок двох вибухів на рок-фестивалі «Крила» на аеродромі Тушино загинуло 16 людей, ще близько 20 були поранені. У теракті російська влада звинуватила жінок-смертниць з так званими поясами шахідів. Силовики відзвітували, що буцімто знайшли на тілі однієї з них неушкоджений паспорт на ім'я 20-річної чеченки. Ще один теракт, у ході якого російська влада вбила більше заручників, ніж терористи, стався 1 вересня 2004 року в місті Беслан у Північній Осетії. Тоді бойовики захопили школу із 1128 дітьми, їхніми батьками та вчителями. Спочатку Кремль значно применшив число заручників, а за кілька днів дозволив штурм школи з використанням важкої техніки. У результаті загинули щонайменше 333 людини, серед яких 186 дітей. Ще майже 800 людей дістали поранення через застосування зброї масового ураження і пожежі, яка почалася в результаті її застосування. Враховуючи все вище сказане, версія з організацією Путіним терактів 9 травня у Росії виглядає цілком реалістичним сценарієм. Врахувавши сумний досвід України, Польща розпочала будівництво загородження завдовжки 640 кілометрів на кордоні з Росією та Білоруссю. У США вважають, що аналогічна стіна на українському кордоні могла б стати однією з гарантій безпеки для України після завершення бойових дій. Особливо перспективною ця ідея здається з огляду на те, що президент США Дональд Трамп вірить у ефективність прикордонних стін. Ба більше, він, як і раніше, сповнений рішучості завершити будівництво такого бар'єру на південному кордоні США. Докладніше про те, які саме функції може виконувати ця стіна, далі підписуйтесь на наш канал. Колумніст видання Washington Post Марк Тісон вважає, що Дональд Трамп має збудувати між Росією та Україною огорожу, аналогічну тій, що зводить Польща в рамках проєкту «Східний щит». Останній стартував у жовтні та передбачає поєднання традиційних фізичних загороджень з передовими технологіями спостереження. Конструкція починається зі сталевої стіни, укріпленої колючим дротом та глибоким протитанковим ровом. За нею 200 метрів протитанкових загороджень і мінних полів, а за ними окопи, з яких польські та натівські війська зможуть вести вогонь по ворогові у разі нападу. Далі штучне болото та дренажний рів, потім військові бункери з гарматними вежами та підземні укриття, де цивільні зможуть сховатися у разі бойових дій. Ці укріплення будуть посилені високотехнологічними елементами, невидимими для неозброєного ока. Крім того, Польща будує вздовж кордону базові станції, оснащені складними системами раннього попередження. Вони збиратимуть розвідувальні дані, інформацію з акустичних датчиків та зображення супутників, розвідувальних літаків і дронів. Станції будуть служити центрами, звідки можна буде виявляти наступ ворожих військ і відбивати його за допомогою кінетичної зброї, засобів радіоелектронної боротьби та протидронових систем. Все це буде підкріплено платформами розвідки та спостереження, у тому числі на базі штучного інтелекту, а також чотирма системами аеростатів, які Польща замовила у США ще минулого року. Останні складаються з радарів, прикріплених до Прив'язних дирижаблів і можуть вести спостереження на сотні кілометрів. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що така стіна зробить польський кордон непрохідним для ворога у воєнний час. Посадовець додав, що Польща співпрацюватиме з Естонією, Латвією та Литвою, щоб розширити східний щит на їхні кордони з Росією. За словами Марка Тісена, США могли б допомогти Україні побудувати подібну систему. Ба більше, на його думку, це стане вигідною угодою для обох сторін. Східний щит обійдеться Польщі у близько 2,5 мільярдів доларів. Вартість аналогічного бар'єру вздовж лінії фронту в Україні не повинна бути радикально більшою. Порівняно з 50 мільярдами доларів, які Україна хоче витратити на американську зброю, прикордонна стіна може бути найефективнішим способом гарантувати післявоєнну безпеку України, зазначає колумніст. Кошти на будівництво можна знайти, використовуючи прямі позики з іноземного військового фінансування або частину позик Великої Сімки у розмірі 50 мільярдів доларів, що фінансуються за рахунок відсотків від заморожених російських активів. За словами Тісена, насправді все, що для цього потрібно, це мирна угода та бажання. 3 роки поспіль Іран постачав росіянам левову частину шахедів, якими щоночі атакували українські міста. Між тим, Україна досі не розірвала дипвідносини з Тегераном. Ба більше, українці навіть не підозрюють, що скидаються на виготовлення смертоносних дронів з власної кишені, зокрема купуючи у супермаркетах товари іранського походження. Телеграф UA розбирався, як це можливо і хто за цим стоїть. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Попри санкції, запроваджені Україною проти Ірану у 2023 році, товари з цієї країни досі можна зустріти навіть на полицях великих українських супермаркетів. Ба більше, загальний обсяг імпорту з Ірану до України за останні 3 роки склав понад 90 мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про закупівлю у ворога продуктів харчування. Так, на полицях мережі супермаркетів «Новус» можна натрапити на сухофрукти від компанії-постачальника Just Fruits. За даними з відкритих джерел, її директором є виходець з Ірану Нурзай Абдул Насер, який займається імпортом в Україну товарів зі своєї батьківщини та Індії. Також йому належить ТОВ «Голланд Фрут». За даними Суспільного, станом на 23-й рік в Україні працювали понад 1000 бізнесів з іранським корінням. Як з'ясував Телеграф, сьогодні деякі з цих компаній вже не діють, однак інші продовжують заробляти чималі кошти. За даними Держстату, вже після введення санкцій проти союзника Росії у 24-му році Україна закупила в Ірану товарів на 11 мільйонів 428 тисяч 400 доларів, а лише за січень і лютий 25-го обсяг імпорту склав вже 3 мільйони 804 тисячі 200 доларів. Зазначимо, що собівартість БПЛА «Шахед-136» становить приблизно 50 тисяч доларів. Таким чином, за 24 рік Україна придбала в Ірану продукції на суму, за яку він може виробити приблизно 230 стандартних дронів «Камікадзе» для Росії. За даними економічного експерта Олексія Куща, 63% цих коштів були витрачені на закупівлю їстівних плодів, сухофруктів та горіхів. Втім, це, ймовірно, не повна цифра обсягу торгівлі з Іраном. Тегеран успішно обходить санкції, експортуючи продукцію під торговими марками інших країн – УАЕ, Туреччини, Єгипту та інших. Таким чином, сума реального імпорту в Україну з Ірану може бути в рази більшою. Експерти зазначають, що санкційна політика України зіяє дірками. Імпорт окремих товарів, зокрема продуктів харчування, часто залишається поза санкційними списками. Крім того, обмеження накладаються лише на окремі сектори економіки, залишаючи лазівки для обходу через підставні компанії та треті країни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.